Всім привіт та доброго здоров'ячка! По назві відео ви вже напевно зрозуміли, про що воно буде. Так, це завершення частини ремонту гаража, монтажу стелі та частично горища. Чому частично, ви зрозумієте з відео. І щоб не забирати у вас багато часу, після маленького лайфхаку ми розпочнемо перегляд відео. І так, порада. Е, Якщо ви хочете переглядати в Тіктоці довгі відео е, в два рази швидше, натискаєте на значок сердечко та утримуєте його. Е, Відео буде пришвидшене в два рази. Користуйтесь. Для утеплення та шумоізоляції я взяв теплоізол п'ять міліметрів. Це підкладка під ламінат. Всі шви та стики проклеювалися армованою стрічкою. Та сам утеплювач безпосередньо тримається на скотчі. Використовував я ось такий скотч, армована клейка стрічка, якого у мене пішло сто п'ять метрів на проклейку всього утеплювача. Спочатку весь утеплювач кріпив на струбцини, після розрізання підганяв розміри та проклеював стики. Почали вимальовуватися контури горища. Після проклейки обох сторін горища переходимо до підшивання ю ес бі листів. В цьому нам допоможе будівельна регулююча труба та пару брусків п'ять на п'ять, скручених між собою навхрест. Ось так ця труба виглядає в дії. Після підшивки нижньої частини горища переходимо до бокових стінок горища. Обрізаю та підганяю кожен лист в розмір. Коли всі листи кожен на своєму місці, я їх демонтую та починаю вирізати дверцята. Допилюю куточки дверцят вручну Та маємо ось такий результат. Саморізи згодом пообпилюються. Приклеюю завершуючий лист утеплювача. Пішов перший лист ю ес бі на центр горища. І нарешті кінцевий результат моєї праці, якою я дуже задоволений. Дверцят у мене получилося три на кожну сторону. Робив через прольот. А так виглядає горище зсередини. З середини горища ще між собою треба попроклеювати утеплювач. А так уже й лахміття якесь зберігається. Ось такий вигляд з висоти польоту.
Всім добра і позитиву, хай минає день щасливо. Дякую за увагу, мирного неба та до зустрічі!